Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає. Сьогодні, дорогі браття і сестри, за новим стилем, свята літургія зараз це є за новим стилем, Свята Церква обходить неділю після Богоявлення. Люди, які сиділи в темряві, побачили велике світло. Також про це світло, про яке говорить нинішнє Євангеліє від святого Матея, ми оспівуємо в наших колядках. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, або в інших слово очеє взяло людське тіло, в темрявах земних сонце засвітило. Чому є так важливо акцент на світлі? Що дає нам те світло? Чому, властиво, є порівняння народження Божого Сина і особливо після Богоявлення, коли Христос об'явився народу Божому, люди, які сиділи в темряві, побачили світло. Чи скаже дехто мудрець нинішнього тисячоліття, очі то колись, ті, які були в темряві, а ми сьогодні освітлені. Ну, що війна не має світла, це є тимчасове явище, але ми всі світлі живемо, і ми знаємо, що таке світло. Душа християнська глибоко помиляється, бо тут не йде мова про світло фізичне, електричне світло, то йде про світло духовне, про ясність духовну, ясність і світло з неба. І вже коли Христос народився, є отой знак, що на небі появилося світло, зірка, комета, яка провадила трьох царів з далеких країн, де? До Вифлеєму. Тобто зірка та мала комета провадить царів до того сонця. А тим те сонце лежить в яскині, в яслах на сіні. І тим сонцем є наш Спаситель Ісус Христос. Дорогі мої, Ота зірка Вифлеємська. Та як співаємо новочесній колядці, о зірко Вифлеємська, провадь нас до Кивота. О зірко Вифлеємська, провадь нас до Ісуса. На жаль, тої колядки ніхто не співає, бо не вмієте. Всі і священники, і сестри, і всі хори не вмієте. Але глибока колядка за змістом, о зірко Вифлеємська, провадь нас до Ісуса. Тобто, можна сказати, що кожна людина має свою зірку в тому житті. І та зірка нас провадить до Ісуса. І та зірка провадить нас до Вифлеєму. Та зірка провадить нас до Кивота. Та зірка провадить нас до церкви. Та зірка провадить нас до любові. Та зірка провадить нас до милосердя. Та зірка в нашому житті, хай тою зіркою буде ангел-хоронитель. Він нас провадить де? До неба, до Царства Небесного, до щасливої вічності. Але чи та моя зірка є світлом? В історії ми бачимо, як хотіли знищити ту Вифлеємську зірку. І ми пам'ятаємо, моє покоління старше, ну на 10 років молодше, то пам'ятають добре, що диявол хотів знищити, підмінити зірку. І замість зірки Давида нам сунули п'ятикутну зірку, червону зірку, зірку комунізму, атеїзму, інтернаціоналізму. Перед людьми закрили ту Вифлеємську зірку, бо нищили церкви, палили церковні книги, палили образи, закривали монастирі, друкарні, захоронки, все нищили і сказали, що це є фальш, це є недобре, це є темрява, а ми даємо вам нову зірку, зірку комунізму, зірку, яка провадить вас до світла.
І мільйони людей були обманені тою ідеєю. А в Росії по нинішній день ще та зірка світить їм, в тому числі на Кремлі. Вона озаряє той нарід, і тому й той нарід сьогоднішній день, хоч ніби вони говорять, що відроджуються і будуються церкви і так далі, але та зірка червона, вона ще має силу. Бо є Божі мавзолеї, вони там ще приходять і поклоняються, і вшановують його, і не передадуть те тіло грішній землі. Це є страшно. Це є страшно, дорогі браття і сестри, коли ми робимо підміну. І та зірка дійсно вона є червона. Бо де ступала нога тої червоної зірки, яка була на шапках Будьонного і в інших, а після комуністів менша, на їхній військовій формі, там завжди було кровопролиття, там завжди було насильство, вони завжди робили голодомор, там завжди було вбивство, там був терор. І дійсно, то була страшна ідеологія. І тому хтось скаже, отче, то вже минуло. Стоп, не минуло. То є сьогодення. Сьогодення. Хтось скаже, добре, я ненавиджу того комунізму, ідеології, все. Стоп. Ти відкинув ту комуністичну зірку, чудово, прекрасно. Але чи ти впізнав те світло, яким є Христос? Божу науку. Чи ти прийняв те світло з неба? І чи те світло просвічує в тому житті твою дорогу, яка провадить до Ісуса? Навіть якщо ти відкинув ту зірку комунізму. А є інші зірки, які багато їх є, які не провадять до Ісуса. Це є зірка алкоголізму, зірка наркоманії, зірка розпусти, зірка насильства, ігроманії, вбивства, брехні, лицемірства. Тому не тіш, що ти відкинув п'ятикутну зірку і ти вважаєш, що твоє сумління вже є чисте. В тебе все окей, в тебе все є в порядку. Ні, дитино.
Яка провадить тебе зірка? Хто тобі просвічує дорогу? Зірка, яка каже любити твою сім'ю, жінку, чоловіка, дітей, шанувати твоїх батьків, їх слухати, не робити кривди, не підносити голос до них, бабцю, дідуся шанувати. Чи навпаки, в тебе є бунт? Зірка, яка каже творити добро і милосердя. А ми можемо це робити, якщо захочемо. Якщо захочемо. І це є важливо. Хто нам світить? За ким ми йдемо? Хто нас провадить? Супермузика, часто яка має підтекст насильства, поклоніння сатані, дияволу. І тих зірок сьогодні є дуже багато. Дуже багато. Але вони, дитино, не провадять тебе до Ісуса. Та зірка не робить тебе щасливою. Вона не робить щасливою твоїх батьків, бо ти бачиш їхнє сумне обличчя, бо ти бачиш сльози на їхніх очах, бо ти бачиш їх серце в тривозі, занепокоєне, воно є сумне. Та зірка твоя, яку ти вибрав, яку ти для себе зробив ідеалом, вона руйнує твоє здоров'я, фізичне, психічне, психологічне здоров'я. Вона робить тебе духовною калікою. І тому застановися. Дорогі брати і сестри, Христос каже, що люди, які були в темряві, вони побачили велике світло. Їм дана була благодать. Але також не всі світло це прийняли. Бо каже євангелист, прийшов до своїх, а свої двері перед ним закрили. А свої його продали за 30 срібняків, а свої його розп'яли на хресті.
Не всі прийняли світло. Був спротив світлу, був спротив правді, був спротив любові. І як то є сьогодні? А думаю, що в кожній нашій сім'ї є десь та темрява в наших серцях, в наших душах, в душах наших дітей, онуків. Є та темрява. І так сьогодні ми потребуємо того світла. Всі без винятку. І малі, і середні, і старший вік. Потребуємо того світла, щоб несло нам тепло, радість життя, щоб загрівало наше гніздо родинне. Потребуємо того миру, тої любові. І тому в ту неділю після Богоявлення, після Йорданських свят, просімо, дорогі браття і сестри, щоб це світло прийшло до нас. Але як бачиш реально, що немає ще в твоїй хаті, в твоїй родині того світла, проси. Часто запалюй ту свічку громницю і жертвуй, і молися. Боже, Ти в найбільших темрявах явилося Твоє світло. Прожени темряву, яка опанувала розум серця моїх близьких, мого чоловіка, моєї дружини, моїх дітей, онуків. Прожени ту темряву, ці проклони, ненависть, злобу, яка є в моєму родинному гнізді, в моїй хаті, в моїй сім'ї, на робочому місці. Боже, прожени ту темряву. Хай предвічне світло засвітить в моєму серці, в серцях моїх рідних і близьких. І як ми будемо просити, те світло засвітить. Бог поблагословить нам. Бог допоможе нам. Неможливо, щоб лід, який би він твердий не був. Звичайно, якщо є тільки сніг, коли світить сонце, сніг відразу що тає. Але якщо є лід, ну то досить поволі. І вже може бути весна, вже може бути тепло, і ми будемо ще бачити куски брудного леду. І так є з людським серцем. Когось ця темрява є така поверхнева. І те світло входить, І вона щезає. А в когось в серці є той грубий кавалок льоду. Грубий. І там треба багато світла. Там треба багато тепла, там треба багато молитов, багато службів Божих, святих причасть, вервиць, щоб те світло Божої ласки просвітило ту душу. І тому не можемо зневірятися ніколи, коли кажемо молюся, але результату нема жодного. Прошу, але Бог чомусь не чує, не дає мені, не зневіряйся. Ні. Значить, це той лід є дуже сильний, дуже твердий. Але в кінцевому результаті світло переможе, темрява щезне, бо Христос прийшов на землю. Христос народився, щоб просвітити кожну людину, яка прийшла на цей світ. Тільки час є різний. Для кожного є своя година, свій рік, свій місяць, своя хвилина, своя секунда. Світло Христове просвічує нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає.